Вітаю, це Вадим Карп'як, і ми починаємо наші розмовні студії у марафоні. І першою гостею буде Дар'я Озерна, біологиня, адвокатка здоров'я і авторка серії книжок «Оптимістично про здоров'я». Дар'я, добрий ранок.
Добрий ранок усім.
Ми будемо говорити з вами, почнемо говорити про сніданок, очевидно, ну про що ж зараз говорити, коли люди збираються їсти, готувати собі, але в умовах енергетичної кризи і заклику уряду економити електроенергію і взагалі будь-які види енергії, Дар'я, я хотів розпитати вас про те, як готувати цей сніданок, ну, до речі, і не лише його, якомога енергоефективніше. Почнімо з найпростішого. Що найліпше для приготування їжі в час, коли ми все економимо в сенсі енергію? Газ чи електрика?
Ну, це залежить від того, що в нас зараз є, і газ Україна купує, це точно. І навіть якщо він коштує дешевше, ніж електроенергія, він в усьому світі коштує все одно дешевше, то нам доцільно газ економити, бо це наш патріотизм, це наш внесок в перемогу. Якщо ми готуємо на електроенергії, це залежить теж від того, чи є нам на чому готувати. Якщо у вас є мультиварка, супер, от обирайте цей прилад і готуйте на мультиварці. Каша плюс яйця – це чудовий сніданок. Маєте якісь овочі на поготові, там зараз середина жовтня, у нас багато паприки. Прекрасний овочевий компонент до сніданку, до обіду чи до вечері. Багато вітаміну С, смачна, солодка, соковита. І ви варите в мультиварці гречку, а зверху на таке деко для пароварки кладете яйця на всю родину. Вчасно їх виймаєте, охолоджуєте, ось ви маєте кашу, яйця і якісь овочі. Доцільно готувати одну страву на всіх одночасно і навіть трохи з запасом, і потім те, що залишається, кудись компактно складати, наприклад, в контейнер, і зберігати в холодильнику до наступного разу, або навіть взагалі заморожувати на потім. Не буде світла, дістанемо і з'їмо холодним, коли розморозиться з крижаного ковалку до такого.
Ну, чесно кажучи, під таким кутом, то взагалі найліпший і найенергоощадніший варіант харчування – це сироїдіння. Я сам його інколи практикую, коли лінуюся варити сосиски і їм їх сирими. А що ви скажете про сироїдіння як серйозну альтернативу, наприклад, навіть тій же ж мультиварці?
Ну, дивлячись, що ми їмо сирим. Якщо ми сирим їмо яблука, груші, ми сирим їмо зелень, то це прекрасно. Якщо ми їмо сосиски, то це, ну, якби ми не отруємося, це точно. Але сосиски не є таким, ну, в них висока вартість за одну калорію і не так багато білка. Ну, тому це не такий раціональний продукт, якщо ми щось економимо. А ось, наприклад, зварити наперед десяток яєць і діставати їх з холодильника протягом там 3 днів, 4, ну, дивлячись, яка родина, скільки вас їсть, і не варити щоразу. Це доцільний крок. І от я завжди, коли людям кажу, типу, зваріть яйця наперед, думають, боже мій, які тупі поради, ну це як так можна? А насправді це порада з британської настанови для підданих про те, як оптимізувати своє харчування.
Ну, Дарино, ну будьмо відверті, Британія – це не еталон гурманства і смачної їжі.
І тому ось навіть так. <laughs> Це правда.
Ну, це ж правда, якщо яйця зварити наперед, десяток і їх їсти, по-перше, там є якийсь термін придатності, очевидно, цих варених яєць, а по-друге, вони на другий день уже не настільки смачні, як свіжі. Звідси моє запитання, це, напевно, енергоефективно, але взагалі що енергоефективніше? Зварити зразу багато каші, ну чи там будь-якої страви, того ж борщу, чи варити потрошки щодня і отакими маленькими порціями?
Ну, якщо ми говоримо про суп чи борщ, ну, тобто такі страви, які варяться в великій каструлі на кілька днів, то це справді ефективно. Ну, наприклад, важко заварити борщ на третинку бурячка, що залишиться? Тобто ми варимо борщ з розрахунку на ось таку цілу кількість продуктів. Взяла один буряк, одну моркву, одну цибулину, і ось у нас ще принаймні 2,5 літри борщу є. Якщо ми варимо кашу, то, ну, будьмо відвертими, сучасній людині це набридне їсти день у день одне й те саме, якщо ми так не робили раніше. Проте отакий є теж мій лайфхак: якщо ви зварили багато, то ви його просто відкладіть на потім, заморозьте, потім ви його дістанете в мікрохвилівці, це легко розморозити і з'їсти. І це буде такий доцільний, що у вас нічого не пропадає, але харчування різноманітне. От в мене в холодильнику є цілий набір різних заморожених сніданків, які я зрештою дістаю, і вони стають моїми вечерями. А щодо яєць є теж прикол, що якби це білковий компонент, якщо ми їмо яйце зварене на м'яко, це справді смачно, коли воно ще тепле і жовток лється.
Ну, але в умовах... Там.
Проте яйце, якщо воно там зберігалося 3 дні в холодильнику, з ним нічого не стається, і його дуже так непогано подружити, наприклад, з салатом із капусти, і буде в нас салат, в якому є якийсь м'який білковий компонент, є щось хрустке, туди можна додати сухарі, наприклад, терти яблука чи якісь інші овочі, наприклад, кольорабі, і ось буде нормальний салат, в якому є щось і овочеве, і білкове. Тому ми можемо комбінувати, і це як мова. Якщо ми знаємо слова, ми знаємо граматику, то ми складаємо речення. І ось так стосується кулінарії.
Добре, але я все-таки хочу повернутися до теми енергоефективності. Ви почали з того, що, звісно, газ ми економимо, тому що він здебільшого у нас імпортний, хоча ми і свого видобуваємо, але не повністю.
Так.
Електроенергія у нас своя. Але якщо перевести це в умовні одиниці, чи є якісь дослідження, які кажуть, от візьмімо те ж саме яйце, щоб зварити одне яйце, Де його ефективніше варити? На газовій плиті, у мультиварці, умовно, скороварці чи в мікрохвильовій пічці? Що ефективніше?
От в мікрохвилівці не варіть, воно вибухне, <laughs> це точно. І все, те, що все, що герметично там вибухає. А його доцільно варити на газовій плиті, бо це буде максимально швидко. Якщо в мультиварці, то комбінувати це з чимось, що там вже вариться. От у вас там готується якась печення, і зверху можна покласти ті яйця і одночасно їх зварити. Чи у вас так, ще щось готується в мультиварці, ви на це деко для пари кладете, наприклад, брокколі, чи ви туди кладете якусь моркву, яку ви потім поріжете в салат, ну, вареною, чи щось таке, і ви комбінуєте один прилад на кілька разів. Але, безумовно, найдешевше це буде газовий носій, якщо ми рахуємо в умовних одиницях, різниця буде понад вдвічі. Ціна за газ і ціна за електроенергію, і так поки що в усьому світі. Нам дешево готувати на газовій плиті, ніж на електричній індукційній. І не всі страви ми можемо приготувати в мікрохвилівці. Але мікрохвилівка ідеальна для розігрівання, тобто якщо вам треба розігріти там порцію дві, і мультиварка, вона хороша для приготування таких страв тривалого приготування на невеликій температурі. Наприклад, варити якийсь суп, варити кашу, тушкувати овочі. Я навіть там підварювати фрукти на конфітюр, це енергоефективно там понад усе.
Ну, ви знаєте, я з подивом колись дізнався, що для того, аби заварити чай, правильно, нібито традиційна рецептура заварювання чаю, вона не передбачає кип'яченої води. Тобто не можна її доводити до 100 градусів, 90 – це максимум. І там є така вилка від 70 до 90 градусів. І, очевидно, це ж стосується не лише чаю, а й можна інші продукти готувати не обов'язково окропом таким крутим, а чимось іншим, таким чином теж економлячи ресурси. Про що може йти мова? Каші, можливо, картопля?
Так, фактично всі страви добре готувати на температурі градусів 80, тобто коли в нас ще немає великих бульбашок, ще на кипіння не відбувається, а ось тільки потроху підіймаються бульбашки з дна, вода стає такою собі білою. І це от при маленькому вогні під кришкою англійською мовою є спеціальний такий термін сімін, і ну, українською ми кажемо варити на малому вогні, томити. І ось томити насправді дуже дружньо до вітамінів, по відношенню до вітамінів, оскільки всі водорозчинні вітаміни і С, і групи Б, вони є термолабільними, вони погано витримують тривале сильне прогрівання. Це добре по відношенню до білка, він стає таким доступним для травлення. Ну, ось, власне, чому сироїдіння по відношенню до білкових страв не дуже окей. Білок погано перетравлюється, коли він в своєму нативному первісному вигляді.
Тобто сире м'ясо їсти ви не рекомендуєте?
В нас є тільки, да, не рекомендую з огляду на можливих паразитів, бактеріальне таке зараження і те, що він погано травиться, тільки якщо це м'ясо солене, воно вже не є в нативному стані, воно вже через дію солей розгорнувся, білок втратив свою структуру, і бактерії не витримали такого засолення також. Проте є свої межі, зберігай все одно солене, зберігайте в морозилці.
Ну так, сіль тоді по-іншому буде бити по здоров'ю. Дарко, але є ще один момент, якщо ми говоримо про те, що цю температуру зменшувати, то, можливо, ви чули теж про цю технологію приготування їжі су-від.
Так.
Це коли температура їжі, ну, там може бути від 40 десь до 60, ну, плюс-мінус, але це коли продукт кладуть в пакет, його вакуумують і тоді готують, ну, умовно, там 58 градусів, але постійно треба, щоб ця температура підтримувалась. Воно кілька годин готується без контакту з водою, і тоді вважається, що це ніби найздоровіше, бо збереження всіх вітамінів і корисних речовин. Але чи знаєте ви про її енергоефективність? Бо завдяки тому, що вода не кипить, начебто не треба тоді високих енергозатрат, але це триває кілька годин, тобто довше, ніж звичайне приготування. Щось чули про енергоефективність сувіду?
Ні, ну я знаю, що сувід це справді зараз така дуже, його активно досліджують, навіть цілі інституції, цілі відділи в якихось наукових закладах досліджують сувід, як оптимально готувати. І ось так температура показала, що 58 це навіть буде краще, ніж 59, але якщо ми там множимо на кіловат на годину, то може вийти велика така позначка. Але сувід зазвичай використовується, ну, ще не зовсім в домогосподарствах, точно не в українських. В англомовному світі так, вже є рецепти, є сайти для сувіда, так званих слоу-кукерів, тобто таких повільні каструлі. Проте можна готувати в мультиварці. Так само запаяти у вакуумний пакет м'ясо, поставити режим тушкування і готувати кілька страв в мультиварці разом. Я так пробувала.
Одночасно. Тобто варіанти, як
Воно буде ефективно, бо воно ізольоване. Це тепло не втрачається.
як зберегти енергію при приготуванні, багато. Дякую, Дарко, що ви нам це розказали, всі нюанси.
Прошу.
Дар'я Озерна, біологиня, була з нами в ефірі Єдиного марафону, так що готуємо ощадно, але стараємося, щоб було смачно. Продовжуємо свою роботу. Попереду цілий день.